Христос воскрес, воістину воскрес! Любі друзі, <clears throat> всіх щиро вітаю з світлим святом Пасхи. Бажаю всім здоров'я, насамперед миру, благополуччя і всього найкращого. Ну що ж, хочу вам трошки розказати, показати. До цього часу не мала час, бо і робота була, і нема коли знімати, якщо чесно сказати, бо і готувала, і город, і все на купу, і хазяйство. Так що не маю часу. Хочу вам показати свій город, як у нас там справи, що в нас є і чого в нас нема. Трошки вам розкажу, покажу. Але насамперед хотіла вас всіх привітати з святом. <coughs> Я трохи щось з голосом. Вночі ходили <laughs> освячувати Пасху. Прийшла 3:30 ранку. Так що трошки поспала. То думаю, пройдуся по городу, покажу вам, як в нас справи. Ну, цибулька в нас цього року, дай Боже, не знаю, як далі, але гарно, гарно вийшла. Петрушечки ще тут щось не вижу, нема. Бур'яни вже ростуть і моркви ще нема. От тут морква в мене, щось не бачу. Не знаю, може і пересівати треба буде. Ну, побачу. Горох гарно зійшов, 4 рядка. Ну, я садила, в мене були 4 сорти різні, і кожен рядок по сорту садила. Так що 3 добре, а четвертий не дуже, але то не страшно, то не біда. Фасолька теж зійшла в мене. Тут бурячок теж дуже гарно зійшов, червоний, так що бурячка в нас буде. Зараз вам покажу. Бачите, гарно зійшов бурячок. І там теж. Але і трава зійшла. Ну, нічого. Відсвяткуємо і будемо вже копати, полоти, приводити в порядок город. Тут я посадила кавуни, висадила ті, що в мене були із стаканчиках. Вони бідненькі, звісно, дощу треба. Ну, нам передають дощ на завтра, післязавтра і на середу. На 3 дня дощу передають. Так що, дасть Бог, дощ гарно підлє і все Піде рости. Все повсходить, що не зійшло, я думаю, все буде добре. Так, тут у мене кабачки дуже прекрасно зійшли, два рядка. Ну, кабачки нехай будуть, бо і хазяйству треба. От там і там, всюди зійшли. Гарно зійшли кабачки. Тут ще в мене пусте місто. І тут пусте місто. Тут я ще хочу рядок огірків гібриду на сітку поставити. І ще розсада, і тут теж ще розсада. Я вже планую в середу, ще вівторок ніби свято, в середу всю розсаду буду висаджувати, перець. Все, що можна висадити, я все буду висаджувати. Треба мені подосаджувати помідори, бо в нас жуки заїдають. Зараз буду збирати, трошки з вами поговорю, розкажу і буду збирати жуки. Бо вона та гадость всі помідори мені поїла, так що треба буде багато досаджувати. О, дивіться, вже як їсть. Прошу. Так що я посадила помідор 7 рядків. Ну, нехай будуть. Помідор є багато, і ще в мене там один сорт. Я сіяла пізно, зійшло насіння такі великі на томат червоні. Я забула, як вони називаються. То цей. То ще з тих хочу посадити. Ну, місця ще є де садити, так що садити треба, бо земля пустувати не буде. Тут в мене рання капуста, ця корфіола і брокколі. Коротше, все мішмаш. Що буде, то буде. Я не сажу віддільно по рядкам. Як виходить, так і сажу. Головне, щоб було з нього толк, щоб була якась капуста, якась корфія, а то, що не в рядках, то не важно. Головне, щоб був урожай. Тут я посіяла огірки рядок, але вони ще не сходять. Я недавно сіяла отут. А тут я посадила стаканчиків, поливала. Ну, зараз вже не поливаю, але вони гарно прийнялися. Ну, трошки хворіють, так як це не теплиця, ну нічого. Я думаю, підуть. Так що всі прижилися, все нормально, слава Богу. Тут у мене фасоля, я пізніше вже садила таку, ну, щоб вже на зиму фасолю, це не зелена, не стручкова, а така нормальна фасоля. Тут в мене, а тут в мене вже починається буряк.
Бачите, як зійшов. Треба вже копати. І це всюди отакий. Чоловік як насіяв, то насіяв. Так що тут буряк два рядка, картошка в нас гарно вже виходить, слава Богу. І тут, і в мами там, де ми садили, так що полоти, копати є що. Ну, ці два рядка гарно зійшли, цей трошки, ну, до середи, я думаю, зійде. Тут і 3,5 рядка тут, і в мами 4,5 рядка. І кукурудзочка гарно зійшла, слава Богу. Дивіться, рядочки як видно. Аж туди. Так що робота в мене є. Там люцерка в нас теж гарно зійшла, слава Богу. Так що робота вже буде. Сидіти, скучати не будемо. З середи зразу на город зранку. Так що такі в нас справи. Слава Богу, потроху все виходить, все, може, надіємося, що буде і врожай, дасть Бог. Так що так. Ну що ж, в теплиці я вже все буду висаджувати потроху, бо мені там треба освободити, там що в мене трошки розсади лишилося. Просили від мене розсаду, але не приїхали за розсадою, так що я собі подосаджую, а остальну викину. Що робити? Я там огірки посадила, вони мені всі огірки глушать, помідори. Так що мені вони там не треба. Посіяла вже я в теплицю зимню капусту і кольорабі. Дасть Бог вийдуть теж, буду трошки і продавати, і собі. Мені багато не треба кольорабі, бо нас не люблять дуже. Я так собі чищу, сажу, господи, що я говорю, що сплю. І ставлю в морозилку, 30 пакетиків мені на зиму хватає, так на бульйон. А в остальному я її не дуже пользую. А капусту, так, капусту буду більше садити, бо і квашену капусту треба робити. Того року дуже гарний врожай був на капусту. Я своєї капусти не квасила, так що було добре. Місця є, бачите, де садити. Тут ще є багато місця. Так що буду садити, досаджувати цю капусту зимню. Город все одно треба засадити, все одно копати треба, земля пустувати не буде. Так що буду садити все, що є. Так що так. Фасолька теж зійшла в мене. Ну, ще буду садити трошки два рядка, щоб пізніше було, що так постепенно. Одна відійде, друга буде, щоб не вся разом. Бо тут у мене два рядка, там два і тут два рядка, ні, тут три рядка. Що вона разом буде, а то не добре. Треба, щоб так постепенно було.
Так що так, такі в нас справи, потрошку робимо. Я готувала на свята, не мала час, замучена. Вже дві ночі не сплю, бо одну ніч готувала, лягла після двох, пів третього, встала рано, бо треба кормити хазяйство. Цієї ночі не спала, бо ходили в церкву освячувати Пасху. У нас Пасху освячують вночі. Так що трошки поспала і все. Ну, нічого, вечором ляжу. Я днем не можу спати. Вечором ляжу і, думаю, висплюся. У нас вже клубніка є, я трошки її освятила. Зараз вам покажу, щоб свяченої попробувати. От там, бачите, там вже. Так що у нас вже своя клубничка зі своєю клубничкою. Вже буде. Це сорт ранній. Там вже, бачите, отак стану, щоб вам видно було. І там, і там. Так що клубничка вже є. Вже купляти не треба, слава Богу. Все добре, коли своє є. Я кажу, роботи з ним багато, але от коли вже в тебе своя клубничка є, і тобі не треба йти на базар купляти, то як добре. А що є так просто? Просто нічого не буває. За все треба трудитися, працювати, якщо хочеш щось мати. Дарма нічого не дають ніде. Так що такі справи. Бачите, повно. І там. Ну, всюду. Слава Богу, клубніка буде. Подивіться, яка велика. Хочу вам показати. Отак. Гарна клубніка. Це сортова, я замовляла сорт. Я не пам'ятаю, як він вже називається. Подивіться, яка краса. Тут теж. Ну, це вся така буде велика. Отут цей ряд, а той ряд буду вже у цьому досаджувати у серпні місяці. У серпні, кажу, в серпні треба клубніку пересаджувати, висаджувати, так що буду в серпні. Дивіться, оскільки тут багато. Чи можна ще більше наліпити на цей кущ? Подивіться, кругом. Як не можна радуватися отакому? Не знаю, я люблю землю і дуже рада, коли земля нам дає свій Врожай маємо, це все біо, як кажуть, не з хімікатами, підживлено курником, попілом. Так що я знаю, що ми їмо. І я дуже рада, коли отакі клубнички в нас є. Коли бачу, що моєї роботи результат непоганий. Так що так, щавель ми скосили, сусід скосив, поз'їдав, то він вже потім відросте. І цей, і потім буду варити вже свіжий борщ зелений. Зараз так напихалася на цей, готувала на свята, що вже нічого і їсти не хочу, нічого не хочу. Я вже і сама не знаю, що я хочу і що я не хочу. Дуже уставша, але нічого, то все таке. Трошки відпочину, сили знайдуться. На середу я вже буду як ви ніколи нічого і не робила. З новими силами. Покажу вам свою тепличку. Так що так, трошки вам розказала, показала. От подивіться, скільки тут груш. Грушка маленька. Я не знаю, як вона видержить. Стільки груш, що я всюду. І там, і там, і дивіться. Як ці гілки маленькі видержать стільки груш, а груші великі, сочні. Дай Бог, аби не поламалися гілки. Так, моя тепличка. Ну тут, бачите, вже розсада переросла. Я капусту цю, так, не знаю, бачила в інтернеті, що треба зав'язувати зверху, щоб робилися головки. Попробую. Буду бачити. Там мої помідорки, ті, що я вам кажу, йшли, але вони скоро виростуть. Тепер тепло вже, вони скоро виростуть. Я думаю, на початок другої неділі вже можна буде висаджувати. То ще не пізно. Так що так, там огірки я два висадила. То в мене баклажани. І перець буду вже висаджувати, і той, і там вже в мене гарний великий перець, той теж буду висаджувати все весь. Ну і там в мене непоганий в тому тазіку перець, так що я не цей, нічого не кажу. Тут це треба мені оцю всю частину освободити, бо мені треба садити помідори, висаджувати ті, що в парник. Отам же, бачите, в ящику яка велика розсада.
Так що оту всю розсаду треба сюди посадити. Так що мені треба цей освободити. А це, я кажу, подосаджу, яке пропало, а остальне повимикаю, повикидаю і все. Що робити? Нікому не треба, я вже й даром даю. Нікому не треба. Так що так, такі в нас справи. Бо от мені вони, от я тут посадила огірочок, от там огірочок посадила, і воно мені все глуше, огірки не ростуть. Так що мені треба від цієї розсади тут все прополоти, почистити, щоб воно мені було нормально. Так що так, такі в нас справи. Трошки вам розказала, показала, що в нас нового, як в нас справи. Так що так. Тут теж перець, цей теж буду який більший весь висаджувати. Який є, такий є, я купляти не буду. Скільки є, стільки буду садити. Я думаю, буде. Той ще доросте, маленький, який не приживеться, буде чим досаджувати маленьким, та і все. Та й все то буде добре. Баклажанчики вже почали трошки рости, бо я їх розсаджувала, випікірувала, вони щось цей, але вже бачу, є, які ростуть. Є, ну, скільки буде, стільки буде. Буде моє. Я за те не переживаю, бо цей. Мені багато не треба, баклажанів я на продаж не садила, тільки так, щоб було собі. Мамі не треба, сестрі не треба, бо там у них не ростуть баклажани, дуже сухо, сушить цей, сушить. Там піщана земля і воно висихає, коли жара. Так що їм не треба, а мені хватить. Малинове дерево у нас цього року перший раз буде врожай. Побачимо, що воно з того буде і що це за малинове дерево. Я думала, чоловіка надурили, але ні. Цього року, бачите, на кожній цій гілці будуть бубки. Ну, почекаємо, побачимо, що це за малинове дерево. Тут малину теж треба прополоти, але з цією готовкою я нічого не успівала, але нічого, з середи я вже візьмуся і все буду вичищати, пропалювати, проріджати, бо дуже густі вони не будуть в мене рости тоді. Вони будуть, але дуже мілкі, врожаю великого не буде, так що треба трошки прорідити, прополоти, щоб вони були нормальні. Бо це дуже багато тут. Так що так, такі в нас справи, такі в нас діла.
Ну, що вам ще розказати? Так, нічого, як показала вам город, хотіла вам показати, що я посадила і що в мене вийшло. Слава Богу, потихеньку все вже виходить. Курочки мої, індюшка в мене сіла, вже на другу суботу мають цеплятка вилуплюватися на курі чи яйця, посадила її. Ну, ті там більшечки є в мене, не знаю скільки, з квочкою там 6 штук ходить, бо порося одно з'їло. Цепля зайшло і порося його з'їло. І з тих меншечких, то, виходить, є в мене великі, там десь 50 з чимось штук. Ті, що з квочкою, по тому 6 штук, і по тому ще одна партія, що з інкубатора виходила, було 57, я 30 продала, 5 мамі дала, бо в неї теж з-під квочки вилуплювалися. Було небагато, то я їй дала і цей. І ще тепер індюшка сидить, скільки виведе, і мені хватить. Дай Боже, аби ці зросли на осінь, щоб були, щоб ніяка хвороба, ніяка болячка до них не прицепилася, щоб вони не здихали. Так що нам хватить, ще гусей куплю, порося, аби було чим годувати і сили годувати, і було здоров'я, і вже настав мир, а все остальне буде. Я так думаю. Так що не знаю, хто як, але моя думка така. Ну що ж, будемо прощатися з вами. Ще раз вам бажаю всього найкращого, миру. Ну, не знаю, чи веселих свят, не веселих, але ще раз Христос воскрес, воістину воскрес. Всього вам найкращого, здоров'ячка, бережіть себе, рідних. Всіх вас цілую, обнімаю. Всім пока-пока.